Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачне густе малинове варення. Малина дуже солодка, тому щоб зробити варення густим і не додавати занадто багато цукру, будемо додавати у варення конфітюрку. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Малину промийте і пересипте у каструлю з товстим дном. Відміряйте необхідну кількість цукру і всипте до ягід. Поставте каструлю на повільний вогонь і часто помішуючи нагрівайте. Цукор дуже швидко почне танути, а малина виділятиме сік. Поки ця маса закипить, соку вже буде досить багато. При кипінні виділятиметься піна, яку необхідно знімати. Проваріть варення протягом хвилин десяти-п'ятнадцяти. За цей час у мене ягоди дуже добре розварилися, але варення рідке і все ж неоднорідне, є нерозварені ягоди. За допомогою блендера подрібніть усе до однорідного стану. Будьте обережні, тому що маса дуже гаряча. Тепер додайте до варення пакетик конфітюрки, або ще може називатися жилинка, або загущувач для варення. Ця суміш на основі пектину дає можливість загустити варення без додавання великої кількості цукру. Тепер перемішайте і проваріть на повільному вогні п'ять хвилин. Варення готове. Розлийте його по стерилізованим баночкам і закатайте металевими кришками. У мене вийшло дві півлітрові баночки. Переверніть баночки і залиште так до охолодження. Варення виходить дуже смачним, в міру солодким, з добре вираженим ароматом малини. І воно добре зберігається. Спробуйте приготувати.